В Роботине, крім нас, ніякий маршрут не їздить, і з різних точок збираємо хлопців. І виходить, як маршрутка, вони як на зупинках <laughs> стоять, і ми вже підбираємо.
Так механік-водій шістдесят п'ятої бригади Володимир жартує про виїзди до Роботиного на бельгійському бронетранспортері ю пі ар. Раніше у рідному місті Рівне чоловік працював техніком-протезистом. З повномасштабною війною фах довелося змінити.
Оце ми отак їздимо по походному. Ну, тільки во всьому в шльомі, в броніках.
шістдесят п'ята бригада чи не першою у зе ес у отримала бронетранспортери ю пі ар. Механіки-водії жартома називають себе таксистами або маршрутниками. Однак насправді їхня робота не має нічого спільного із веселощами.
Піхота може сховатись в окоп або ще десь там в бліндаж чи в якусь там лисю нору, а міхвод нікуди не може вискочити, він їде на машині і все. Він не може не почути ні, ні дрона, ні виходу там з міномета, ні виходу з танчика, він же відчуває, коли вже коло нього взривається.
Військовий на псевдо Сивий більш як півтора року працює з бронетранспортерами ю пі ар, які у бригаді лагідно називають «юпіки». Заводяться за півхвилини, коробка автомат і вдвічі менша витрата палива. І це не всі переваги порівняно з радянськими машинами.
І десант сідає спокійно, заходить і виходить. А Б М П два треба відкривати люки, відкривати двері, поки вони туди залізуть зі зброєю, в бронежилетах, то дуже багато часу займає. Та, а часу на погрузку і на вигрузку, ну, в населеному пункті Роботино в нас дуже мало. Це техніка набагато краща, вона броньою. По-перше, вона витримує більший калі-, більший калібр, що не пробивається, і осколкові, і менше люди гинуть.
Та все одно шлях до Роботиного – це дорога смерті, кажуть військові. Найбільша небезпека – ворожі дрони.
Звичайно, у нас проти еф пі ві дронів працюють і проти мавіків працюють СО. Наші реби, но противник та якби перейшов на нижчі частоти, і нам зараз набагато стало важче доїжджати. Тим більше позиції даний населений пункт Роботино, воно було колись, е, за ворогом, і, і вони знають, так якби в них всі точки, всі координати є, щоб пристрілювати і лапати нас там на поворотах, чи там по дорозі, чи ще щось.
Взимку юпіки буквально тонули у багнюці, і це забирало дорогоцінний час.
Повністю були в болоті аж до самої башти. Пробували, евакуйовували, чіпляли до них ще два юпіка і так витягували їх з болота і далі працювали.
Складнощів додають і безсонні ночі.
Часом ніч не спимо, другу не спимо. Раніше то ми як їздили, то три ночі не спали, бо як почали е, заходити ворог, то мусили вивозити десант. Теж велика відповідальність.
Тож перед кожним виїздом у мехводів свій ритуал.
Всяко в житті буває. Молитва вона допомагає, Піднімає дух.
Як і всі військовослужбовці з шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади мріють про перемогу і вже мають плани, що у першу чергу зроблять, як вона настане.
Додому, до, до сім'ї, жінка, три дочки, ну, батьки, брат.